Що сьогодні відбулося? Це не просто засідання парламенту, де кілька сот рабів від Партії регіонів, як вівці, збились в стадо і від страху перед Віктором Януковичем безмовно піднімали руку за ті ганебні закони, про які щойно сказав Олег. Сьогодні Віктор Янукович за 15 мільярдів доларів, які йому дала Росія, продав Володимиру Путіну нашу з вами свободу. Він, як і більшість професури з Партії регіонів, яка отримувала ці звання в спеціально відведених місцях, не читали і не знають історії. Більшовики, які на крові розстрілювали людей, які комуняки намагались побудувати імперію, які залякували і нищили людей, які думали, що тоталітаризм буде вічно, закінчили своє ганебне правління в мавзолеї. Там і їм буде місце. І до того мавзолею принесуть вінки. Ви знаєте, вінок падає. Їм не вдасться ніколи зломити наш дух. Вони прийняли закон, що не можна їздити по 5 машин. Будемо їздити по 4, але в 10 разів більше, ніж їздили сьогодні. Я вірю, що ми правильно робимо. І скажіть собі кожен так, що ми віримо, що ми правильно робимо. Я вірю, що ми переможемо. І ми віримо, що ми переможемо. Я вірю, що ми заслуговуємо найкраще майбутнє. І ми віримо, що в нас буде це майбутнє. Я вірю, що на нашій стороні правда. І з Божою поміччю ми виборемо цю правду, і ми виберемо майбутнє для своєї країни. Прошу кожного в неділю, 12 година, на вічі. Ми далі продовжуємо нашу боротьбу. Борітеся і поборемо! Слава Україні!